Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Тема – читання твору Василя Сухомлинського «Пихатий півень». Але спочатку послухайте вірш, який називається «Півник». Півник. Хто це пісеньку таку нам співа кукаріку? Це наш Петя Петушок, це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Малята, скажіть, будь ласка, де живе півник? Так, молодці, півень – це свійський птах, тому що він живе у людей разом із іншою худобою. А зараз, дітки, відгадайте загадки. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке, є на рильце п'ятачок, замість хвостика гачок. Візьмеш в руки хоч на мить, мов скажене верещить. Краще не чіпайте. Хто це? Відгадайте. Так, вірно, це порося. Порося – свійська тварина. Послухайте ще одну загадку. Хто пасеться на лужку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте, вірно, корові. Корова – це теж свійська тварина. Діти, послухайте твір Василя Сухомлинського «Пихатий півень». Ходить півень по подвір'ю, побачив райдугу барвисту на небі. Побачив і сміється. У мене хвіст такий само барвистий, кращий, ніж райдуга. Та ось пішов дощ, замочив пихатому півневі хвоста, звис хвіст аж до землі. Соромно стало півневі. Втік він на сідало і більше ніколи не хвалився. Діти, що побачив півник на небі? Так, півник побачив райдугу. Скажіть, яка була райдуга? Вірно, райдуга на небі була барвиста. А чим хвалився півник? Так, півник хвалився своїм хвостом. Що сталося з півником? Вірно, дощ замочив пихатому півневі хвоста. Малята, як ви гадаєте, чи правильно чинив півник? Так, дітки, все вірно. Півню стало соромно за те, що він хвалився. Діти, скажіть, де ви сьогодні були? Правильно, ми з вами були на сільському подвір'ї. Так, ми зустріли півня, Порося і корову. Дітки, ви сьогодні добре працювали. Ви всі молодці. До зустрічі!